Били бандерів як.
Угу.
Били бандерів одного разу, але то було, видно, зрада. 29 чоловік привезли їх.
Угу.
Отуди училище, там коло майстерні. І зранку я побігла, знаєте, подивитися. А ходить, а з Борині був один там між ними.
А я не пам'ятаєте хто?
Але були, знаєте, видно, з ручними тими кулеметами здорові, здорові чоловіки. Їх трьох окремо, казали, то ватажки. І ходить майор, а добре, що по сусідству жили кагабіст, і питається, ранений один був, а він каже, той Береза, той Смерека, ну, що клички його.
М.
А той каже, циган то Боринський. А мені треба було повісти, я вже в 8 класі була.
Ага.
Я кажу, в Борині нема таких.
Ага.
А він мене за шию, ну йди сюди, пацанка.
Ага.
Я, знаєте, мене перестрашно, я так захворіла, страшно захворіла.
Ага.
А потім той каже, що ж ти до пацанки ся причепив? І все. А то був дійсно Боринський був такий.
Ага.
То дяка син був, Татарин, прізвище Татарин Микола.
А як фамілія?
І все.
Микола Татарин.
Але родичі, але син, брат був в армії і спасли тому родичі, що не забрали у Сибір. А сестру забрали. Сестра була в тих Кисякевичів, моєї вчительки, проти жила ту, його сестра того, що вбили, і вона служила в них, там було троє дітей малих, але її забрали у Сибір. А родичі не забрали, вони виїхали геть, і той закопали їх, вивезли туди, поволочки тягнули кіньми, а вже училище учні раз находили там і черепи, і всі тюрмі, то що ж ви ще копаєте там? А ми понаходили. І от мати там, видно, ходила, дивилася на день народження і замітила її, що вона вночі свічку світила того. А ті решта поховали туди.